Доброго вечора, сталкери. Ну що, давайте ми сьогодні виповнимо всі квести від бармена і подивимося, що він нам такого цікавого запропонує.
Ну що, друзяко, як воно?
Роботу шукаю.
Давай квестик.
Запропонуєш щось?
Що, придивився нову спорягу, а купонів не вистачає?
Ну да.
Розумію. Ось що я можу тобі запропонувати.
Так, квести з артефактами виконувати не будемо, бо в мене артефактів немає. Так, що лучше? 8 тисяч, нормально. Проблеми відпочивальників, давай.
Відвідувачі скаржаться, що на околицях гопники з'явилися та відпочивати заважають. Сам розумієш, на шурхіт купонів багато всякої шушери злітається, а Росток на всю зону шурхотить. Треба навчити їх гарних манер, поки хто-небудь їхнім прикладом не надихнувся.
Без проблем.
Гаразд. Берусь за це.
Чекатиму новин.
Так, куди це в нас міточка? Міточка, а нема міточки. Щас, секундочку. Гопники. Скільки у нас? 190 метрів. Ну, сюди ми можемо без проблем пробігтися. Так, не підлагуй. Ой, у нас вже вечеріє. Ну, нічого страшного, тут недалеко. 8 тисяч просто розібратися з пацанами, це все нормально. Це десь тут за углом, да? Ну да. Опля. Вони ось тут сидять. Помню я їх, цих пацанів. Той раз я їх гранатками тут шугав. Давайте, звалюйте, блін. І все, последній. Начебто да. Ну, в принципі, одної обойми хватило цим гопникам. О, ще не всі. Чекайте, чекайте, ще хтось. Квест то я виповнив, ну тут нові проблемки намалювалися. Ой-ой-ой, банда, блін. Підкріплення біжить, блін. Давай. Де? Я через ту аномалію толком не можу. Все, впав. Бляха, граната. <laughs> Нормально так. Нормально. Так, не забуваємо розряджати пушечки. Можна, кстати, і відтаскати до лахмітника, но я цього робити не буду. Де, кстати, тіла подівалися? А, вони поіщезали, все. Ці тіла іщезають. А пушки осталися. Всі вбиті, правда. Ну, вайпер заберу. Все, норм, норм. За тими я вже не піду. Вертаємося назад до бармена і беремо наступний квест.
Ще побачимо, що він нам предложить. Такого хорошого. Так. Прям сюди. Не бігти через всю базу, бо там трошки база лагуча. Чу, блін, появився. З нівідки, блін, ніоткуда, коротше. Так, бармен, я розібрався.
Ну що, друзяко?
Бандитів більше немає. Тепер має стати тихіше.
Клієнти будуть задоволені. Лови винагороду.
Добре, 8 тисяч купонів не помішають. О, вони вже нам зелені, йолки-палки, вже друзя. Все, взагалі чітко, подивіться. Все, бармен вже зелений. І всі останні теж. Ну що, вернемося через секундочку. Бармен, наступний квестик давай.
Ну що, друзяко?
Давай, квест.
Роботу шукай.
Що, придивився?
Да. Так, дивіться, захистити постачання в нас новий квестик. І сплата по рахункам у нас теж новий квест. Дістати дефіцитний товар, це в нас було. І новий квест у нас принести артефакт за 10 тисяч. Ну що, давайте захистити постачання.
Не знаю, чим долг займається, але мутанти зовсім охрініли.
Погнали.
Повадилися на кур'єрів нападати. Вже пару важливих постачань зірвали. Миклуха не в захваті. Не діло це, щоб безмозкі почвари прибуток псували. Позбудешся їх, відсиплю купонів.
Добре.
Гаразд. Берусь за це.
Чекатиму новин.
Так, куди нас цього разу направляють?
Ділися з Долгінцем усім, що тільки є на Ростку, а йому, бляха, сам Росток потрібен.
500 метрів, далеченько, далеченько. А, все, я помню цей квестик. Довольно таки прийдеться попотіти. Попотіти, ну що, зустрінемося вже там, коли підберуся поближче. Погнали. Так, добре, почти добігли. І тут нам, оказується, треба перебити квадроберів. Помню я цей квест, тільки зараз на ветерані буде це дуже-дуже неприємно. Так, давайте, наверное, що візьмемо ВСС-ку, нею покоцаємо. Попробуємо, звісно, нею пройти. Давайте лучше зберегтись. І вони тут, тварюки, засіли ось там внизу. Прямо перед входом. Давайте я туди кину, наверно, що одну гранатку. А, в мене гранаток нема. Все, добре, погнали. Ей, що? В що я вперся? Я в щось вперся. Якась коряга була. Давай, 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 давай. Хоч одного. Є один. Норм. О, все, понеслась. Понеслась, бляха!
Малий магазин, дуже малий магазин. Так що будьте тут обережні. Тут нормально так навалюють, я вам скажу. Ой, тихо, тихо будьте. Тихо, пацани. Тихо, тихо, тихо. Фу, блін, не кусати за ногу. Я ж казав не кусати за ногу. Блін, а вони вдаряють і зупиняють, просто останавливають на місці. Та ти що, та ти що, та ти що. Оце буде трошки больновато, я вам скажу. Квестик так не з простеньких. Блін, і, в принципі, тут патрончики. О, є один. Заклинив. <laughs> Хе-хе-хе, оце вже веселіше йде. Ще один. Норм. Треба їх по кругу ганяти, коротше, по кругу йти. Оп, трошки попадають іноді. Ай, так, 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 так. А від кольці їм додали таку штуку, що вони просто клинять. Дивіться, тормозять просто, як ото, знаєте, в болото попадаю. Так, ще один. Блін, оце мазило. Так, добре, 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 добре. Потом, потом, потом перезарядиш. Такі нормальні пацики, я вам скажу. Плотненькі, блін. Та бляха, дивись, опять затормозив. Все, заклинив. Ша, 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 блін, чекай, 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 чекай. Та йде, блін, а короче, іди сюди. І опять, опять, опять заклинив. А, все, здох, все, короче, добив. Ух, отакий у нас тут квестик. І трошки плотненький, я вам скажу. Неплохо, неплохо. Но без проблем. Добре, біжимо до бармена і дивимося, який у нас буде наступний квестик. Погнали. Так, бармен, я готов. Все, ой, я готов. Блін. <laughs> Зомбі готові.
Ну що, друзяко, я...
<laughs>
Постачання в безпеці. Мутанти мертві.
Добра робота, чесна платня.
Блін, по 8 тисяч, це нормально, нормальна прибыль, я вам скажу. Ну що, через секунду продовжимо. Бармен, я готов.
Ну що, друзяко?
А ти?
Роботу шукаю.
Новий квестик? Давай.
Що?
Так, відпочивальники ми вже пройшли. Так, сплата по рахункам.
Одні гівнюки добре в моєму барі погуляли.
По рахунках.
Пили, їли, багато шуму наробили. Тільки рахунок вони вирішили не купонами, а чергою по моїй охороні сплатити. Забули, що воля не означає свавілля. Розберися з ними так, щоб більше ні у кого навіть думки такої не виникало.
Добре, без проблем.
Гаразд. Берусь за це.
Чекатиму новин.
Я ми їм наваляємо. Так, куда, куда, куда? Скільки? Ай, 229 метрів. Недалеко. Прям не відходити прям від каси. Оп, і все. Зараз ми туди бігом зганяємо. І назвіздюляємо пацанам. А, та вони прям тут. Все, я поняв, коротше. Вони тут в проході. Ща без проблем. Сейчас тушоночки навернемо і буде все тип-топ. Так, добре, добре. Зберегти гру. 180 метрів. Це вони прямо ось там, да, в цій базі сидять. На цьому переході. Трошки фонить, в принципі, як і завжди. Так. Ой, щас повилазять, да? Да. А вони ж і наверху, я поняв. І тут у нас жде полтергейст. Добре. Тихо, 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 тихо. Я прийшов, пацани. Що тут у нас, пацани? А ви там полтергейста б'єте, ні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось оці пацики. Здорово, бляха! А ну, падаем в радочок, блин. Твою мать! Не-не-не-не-не-не-не, стоп, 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 пацан. Тут все літає, калаші літають. Ой, не забудьте тут убити полтергейста. Тут у нас вогняний полтергейст на горі. Ну, в принципі, що, квест ми виконали, да? Давайте просто звалим віце. І дивіться. Ще в нас пацики є. Опа, опа. Понял. Ну, знаєте, раз уж ми сюди прийшли, чому би не забрати від ще й сховки. В принципі, треба там і того полтергейста вбити, но залутим все, що неправильно лежить. Це можна продати. Це теж продати, це ні. В принципі, забираємо завжди все. Так, добре. Тут у нас, в принципі, вже й нема що.
А полтергейст у нас о, там десь наверху сидить. Нормально так, бліна. А ти де взяв це? Це ти з мене з сумки витягнув? А чи можна його звідси побачити? Так, коротше, свалім віце. Линяємо. О, добро, гранатки. Гранатки це хорошо. Що тут у нас ще є? Ну, більше нічого, все, коротше. Ну, цього полтергейста по-любому треба вбити, там начебто один чи два, начебто один. Все, а ми погнали до бармена. Здамо квест і візьмемо наступний. Ну, ще й нормально, ще трошки підлуталися. А чом би ні? В принципі, тут на одному місці можна підлутатися. Так, ховай, ховай цю пушечку, тут вже спокійно, ніхто сюди не прийде обіжати. Да, трошки підлагує іменно тут. Видно, що так FPS 35, не більше. Чим більше сюди забігаєш, тим більше лагає.
Ділися з долгівцем усім, що тільки є на ростку, а йому, бляха, сам росток потрібен.
Все, давай. Да, де ви тут взялись?
Ну що, друзяко,
Я розібрався.
Твої боржники за все заплатили.
з тобою приємно мати справу.
Ще 8 тисяч. Нормально. Ну що, прийдемо через секунду за наступним. Ну що, бармен, готовий наступний квест?
Ну що, друзі?
Давай.
Роботу ж.
Що?
Так, захистити постачання, да, виповнили. Це у нас виповнили. Ось до подарунок для багатого клієнта, давай.
Дуже заможний відвідувач отримав з великої подарунок на день народження. Кур'єр заховав його неподалік. Сам розумієш, справа термінова, але й клієнт щедрий. Якщо організуєш доставку, з такого приводу він не пошкодує чайових.
Добре.
Гаразд. Берусь за це.
Без питань.
Чекатиму новин.
Добре. Ща, бармен, ща все буде. Скільки там? Що? 57 метрів? Ще easy, блін. Так. Це в нас десь в цій стороні. І. О, підлагнуло. Не треба так швидко бігати, і це в нас десь наверху. Взагалі безпонтове завдання. Забіг, забрав. І все.
Так, по комусь стріляти прийдеться, ні? Ну ось до. Да? Да, 1 метр. Ось до цей кейсик, і у нас ще трошки є плюшок. Добре? Все, повернутися до бармена. Ось такий у нас простенький квест. Блін, вічно тут коло цієї арени лагає. Або коли дивишся в сторону арени. Саме тяжке місце. Коли в цю сторону дивишся, то все, FPS нормальний. Все плавненько, все красивенько. А тільки повертаєш носа туди до арени, все, починає все плисти.
Мутантів повно повнісінько, але ж і хабар хороший.
Да?
Ну що, друзяко, як воно?
Приніс подарунок.
На, тримай.
Забирай.
Великий привіт від клієнта.
Так, ще 6 тисяч. Нормально, всі квести ми виповнили по ходу. Я тут, ну, коротше, прийдемо, подивимося. Так, бармен, я готов до квеста.
Ну що, друзяко?
Роботу ж.
Да, є.
Що?
Так, що ми так захистити? Да, це виповнити, дістати дефіцитний товар. Добре, давай.
Мені для бару по запиту найвибагливіших клієнтів ексклюзив доставили. Дещо, чого в зоні не дістати. Потрібна надійна людина, щоб доставити посилку цілою та неушкодженою.
Гаразд. Берусь за це.
Чекатиму новин.
Ща все буде. Все, так, скільки? 330 метрів. Це в нас куди? А це у нас, в принципі, туди само, де ми пробігали. І тут, коротше, ще будуть перестрілочки. Ну, я не буду це вирізати, давайте там повоюємо по дорозі, бо вам по-любому туди прийдеться. Ой, прийдеться туди топати. І по-любому тут на вас нападати. А це недалеко. Скільки? Вже 270 метрів. Це вже прям близько-близько. Такі, бачите, тут простенькі квестики, не так далеко треба бігати. Але треба трошки пострілятися. Ой, вже пацани зустрічають, да? Це теж чужі, да? Да, дивіться, зеленими не світяться. Так, капець, оце да, попадос. Ой, мимо. Один є. Пів. Пів. 5 патрончиків. Стопе, стопе, стопе. Треба було зберегтися, блін, перед отаким боєм.
А це що, свій, ні? Здорово, пацан. Дякую, дякую. Хоч безплатно, да? Здохне тварина, блін. При зйомці цього ролику ні одна тварина не постраждала. <laughs> Чого ти гавкаєш? <laughs> Це ж надо було зараз загавкати. Здорово, блін. <laughs> Монолітівська морда, блін. <laughs> Ні одна тварина не постраждала тут. Гав-гав-гав. <laughs> Це ж надо так чітко, га? Так, де твоя ця пукавка? Чим ти тут стріляв по мені? Ну, коротше, це що не повністю зламане. І я підберу. О, блін, рам 2. Ніфіга собі, блін, ти на мене поперся. О, цей со снайпи. Так, добре. Це що таке, банки пусті? Головне забирати все. Це наші купончики, це наше все. Бля, харот, йолки-палки. Коли я перший раз проходив, то такого не було, щоб в таких от пацанів були такі от пушечки класні. Реально таких пушок не було. Так, і у нас опять тут же ж полтергейст, якого ми не вбили, він досі тут. Так, ну нам, звісно, далі. Надіюся, він нас не грохне. Он він там літає, дивіться. Це морда налітуть. Шуганем трошки, покажемо, що ми тут. Так, добре, щоб мене патрончики хватило. Ой, і тут у нас, не забудьте, якщо ви будете тут пробігати, то тут у нас міні-квестик ось до. І зараз буде кровосіся. Бо якщо тут мимо пробігти цієї фігні, то може кровосіся вбити цього чувака і все. І на це все кінчиться. Ви сюди прийдете, і тут уже, коротше, чувака вже не буде. Так що, якщо ви тут перший раз, то дождіться цього квеста. Ну, лучше зайдіть сюди. Давай, блін, давай, поговоримо з тобою, морда. От і все. І не забудьте забрати артефакт. Ну, ще й ніщачки теж можна забрати, а там уже діло ваше, що далі тут робити. Так, забрати тут посилочку, да? Де воно тут? Бінтик. Ні, 12 метрів, не тут.
6 метрів, 0, 0 метрів. В смислі 0 метрів? Стопе. Стопе, стопе, не сюди. Що за приколи? Ой, у нас тут теж міні-квестик. А як же ж? Давай. Зайдем. Я просто ще цей квест не виконував. Ні разу. Всі валяються. Позасихали в тараньку, блін. Так, 2 метри тут. Тут. А ось до у нас і кейсик. Забираємо. І все. Все, можна йти спокійно здавати квест. Ай, ладно, я потім ще сюди загляну, потім долутаємо тут. В проходженні. Вже потім долутаємо. І цей квестик теж пройдемо. Все, можна бігти назад і здавати квестик. Да, і з полтергейстом, опа. Постяв тут трошки, оп. З полтергейстом теж потім розберусь, коли буду сюди ходити по квесту. Чи я буду тут мимо проходити, чи не буду, ну фіг я знаю. Побачимо. В принципі, тут взагалі, ну, чіткі завдання у Бармена. <clears throat> Виконуються легко, да і бистро теж. Бутилочка водички і все тип-топ. Пацани, а що ви там робили?
Ще одна вилазка, і я звалю нахер із зони.
Да? Це ви тільки так говорите. Нікуди ви звідси вже не дінетесь. Бармен! Я все.
Ділишся з долгівцем усім, що тільки є, не розкупиш, а йому, бляха, сам.
Ну що, друзяко, як воно?
На.
Твоя посилка ціла та неушкоджена.
Все на місці. Платня в повному розмірі.
Дякую, дякую. Нормально, там ще 6 тисяч купонів. Ну що, прийдемо пізніше, подивимося, чи буде ще якийсь квестик, чи не буде. Ну що, бармен, є для мене щось?
Ну що?
А ну покажи.
Роботу ж.
Що?
Так, це ми. А, вже все, коротше, нових немає. Да, нових у нас немає. Що в нас виходить? 5 завдань, які можна виконати сразу, і 3 завдання, які я замітив, це в нас по артефактам. 2 начебто по 10 тисяч і 1 за 30 тисяч. Давайте візьмемо цей за 10.
Випивав тут мужик, розпинався, що дуже шукає один артефакт. А волівці, як назло, тільки от останню партію таких на велику відправили.
Але платить він сильно вище за ринкову ціну. Шкода такий шанс упускати. Так що можеш спробувати.
Гаразд.
Давай, подивимося, що за арт.
Берусь за це.
Чекатиму новин.
Мертва губка. Ну, в мене навіть такого артефакту ще ні разу не було. Губка, губка. Це, напевно, в хімічних аномаліях, я так поняв, да? В смислі знайдено артефакт?
Про що це ми? Чого сумуємо, не брухувати?
Йо-моє, є!
От послухайте краще. Оце я задовбався сьогодні.
О, дивіться, класно.
Ну що, друзяко, як воно?
Є інформація стосовно артефакту, який треба було знайти.
Давай, на.
То що, він у тебе, сталкере?
<laughs> Оказалось, да. На. Блін, він в цьому, оказується, в вогняній аномалії, короче.
Такий артефакт підійде?
Прекрасно. Замовник буде задоволений.
Блін, ще 10 тисяч. <laughs> Чітко, бляха.
Уже й не пригадаю, на що купався.
Ну що, прийдемо пізніше і візьмемо наступний квестик.
А зараз уже й не знаю, для чого на вулиці.
<laughs> Що, бармен, готово? Давай ще мені останній квестик більше.
Ну що, друзяко?
Роботу.
Так, давай, давай.
Що?
О, за 30 тисяч є артефакт. Так. Захистити постачання, дефіцитні товари, так. Ну, все, в принципі, да. 5 обичних квестів і 3 у нас з артефактами.
Якийсь чудак, чи то колекціонер, чи то художник типу нашого шурупа, шукає артефакт. Тільки такий. Тільки піднятий правою рукою вільного сталкера і все в такому дусі. Втім, не заморочуйся. З тебе артефакт, з мене гарна історія для нашого клієнта.
Гаразд. Берусь за це.
Чекатиму новин.
Так, що в нас за артефакт? Пелюстка. Блін, пелюстка. От начебто пелюстки у мене і немає. Так, добре. Ось такі у нас квести. 5 обичних, які дуже легко виконуються. І 3 у нас з артефактами, з якими, звісно, треба буде побігати, пошукати. Якщо сподобався контент, не забудьте вжмякнути лайк, підписатися на канал, якщо вже не встигли підписатися.
Оце я задовбався сьогодні.
І всім вам дякую за перегляд, і всім до побачення. Пока-пока.